Планета може бути цілісна. Людство у щасті має жити. Доля повинна бути радісна. Реальність маємо творити. Ми з вами не господарі землі і зовсім не царі, не боги. Ми, як сліпі кроти, живем в імлі, шукаємо в пітьмі дороги. Лиш досвід можемо набути, який душа запланувала. Нам би навчитись серце чути, щоб милосердя панувало. Потрібен час, щоб стати цілісним. На цім шляху маєм звільнитись від зайвих справ, думок, відносин, зі страхом і прив'язками проститись. Не слід противитися змінам, вони завжди благо несуть. Рух в цілісність іде невпинно, лиш осявай любов'ю путь.